Медицина стає ближчою до людей. Тепер навіть у віддалених селах можна отримати кваліфіковану медичну допомогу вузьких спеціалістів. Це стало можливо завдяки Всесвітній організації охорони здоров'я та Академії сімейної медицини України.
За ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я, Асоціації сімейної медицини України спільно з нашими лікарями реалізовано виїзди мобільних бригад, в які складі входить лікар, сімейний лікар, педіатр, акушер-гінеколог, дитячий офтальмолог, інші вузькі спеціалісти по селам. Мета цієї акції, цієї ініціативи – це забезпечити доступність медичної допомоги саме тим верствам населення, які не мають такої можливості.
Першою на Хмельниччині доступну медицину отримала Шепетівщина. Лікарі кажуть, це вкрай необхідно. Крім віддалених сіл, в районі зараз проживає понад 6 тисяч вимушено переміщених осіб. Українці, що пройшли крізь пекло окупації, мають багато проблем зі здоров'ям. Оксана з двома дітьми приїхала з Херсонщини і є частим гостем у місцевій амбулаторії.
У мене двоє діток, вони боліють, вони ходять в школу, вони хватають якісь віруси, до врачів звертатись нам приходиться. І вже такі ситуації у нас були, да, Богданчик?
Сьогодні ви до якого лікаря прийшли?
До педіатра ми зверталися, тому що схватили вірус.
Корчинська амбулаторія – одна з найкращих на Шепетівщині. Щойно місцеві жителі чують про прийом вузьких спеціалістів, одразу вистроюються в черги. Тим більше, що зараз можна не лише отримати консультацію лікаря, а й безкоштовні ліки.
Це дуже добре, що є такий проект. Дякую ВООЗ, Асоціації сімейних лікарів України, за таку можливість не тільки оглянути, а й надати медичні препарати для кожного. Це велика заслуга, я вважаю, нашого директора Андрія Григоровича, тому що далеко не кожен центр, а особливо сільська амбулаторія, забезпечена таким об'ємом різної апаратури, яку ми використовуємо.
Директор Шепетівського центру первинної медичної допомоги Андрій Нечипорук запевняє, цей проект довгостроковий. Тож всі жителі Шепетівщини, навіть у найменших селах, зможуть у повному об'ємі отримати медичну допомогу.